Так, всім привіт! Сьогодні вже понеділок. І я хотіла вам засняти, що ми зробили. Так, це в мене зад, ось це перед. Так, ось тут зроблена вже повністю кімната. Ми вже шпаклюємо, короби поробили. Ось тут повністю зроблено три кімнати. Одна кімната, я шви забивала, інша кімната. І ще одна кімната. Тут же ось ця електрика, як висіла, так і висить. Далі повертаємось. І йдемо. Сюди йдемо. Тут будуть оператори сидіти, тут так і лишається. Ось це у нас бухгалтерія. Заходимо. Бухгалтерія вже зашпакльована. Можна перетирати і красити. Ось це кабінет директора. Він тут буде сидіти. Далі йдемо. Ну, ось теж туалет, так і лишається. Ось. Далі ось сюди у нас кухня буде з робочою поверхнею. Все тут ще не дороблено. Ще дошпаклювати. Веронічка хоче привіт передати. Майнкрафт в неї. <laughs> А ось тут буде взагалі зона віддиху. Я вам вже казала, тут сказали, що ось тут буде стояти тенісний стіл, вони будуть тут грати, тут будуть диванчики, телевізор висіти, всі діла. Так, а взагалі я вам не розповіла, Веронічка моя подхватила вірус. Ми були на дні народження, на наступний день жінка кума дзвонить і каже, що у її дівчинки болить живіт, і температура 38 там з половиною, і ми швиденько, швиденько зібрались і повезли їх на космічку. У нас є така обласна клінічна лікарня, де приймають з ось такими випадками. Я туди колись і Тьомчика возила. Так. І що, виявилось, що в неї... А ну, чекай, доні, я розповім, добре? Це ще перешпакльовуватись буде. І виявилось, що ось цієї дівчинки Міри, що в неї вірус якийсь, що температуру гонить і живіт болить, бо сказав лікар, що типу лімфоузли у кишківнику можуть воспалятися і болить живіт. Веронічка з нею попила з однієї бутилочки, і на наступний день вчора вона вирвала, і понос у нас був, і температура вчора, і сьогодні ще температура трішечки тримається. Ану, так, трішки є. І що те ж саме вірус, і хтось ще розповідав, у Покайдакам ще дітки такі вже хворіють, це якийсь вірус ходить. Не знаю, ротавірус, не ротавірус, але рота без температури був. Це якийсь вже інакший. І в інших містах мені сказали, теж хворіють такою штукою. Ось така інфекція. Так що ми сьогодні будемо їхати, купимо щось від Противірусне, але я не знаю, допоможе, не допоможе. Що це взагалі за вірус? <laughs> Балеце. Ну-ну. Так що так, гарного всім дня. Я пішла далі працювати. А ввечері ми з чоловіком згадали, як ми готували перлову кашу у духовці з рибою, і теж вирішили приготувати, але в цей раз ми додали ось цю підчеревину. І вийшло дуже смачно, і ми взяли це з собою їсти на роботу. Усім смачного! Усім ще раз привіт. У нас сьогодні четвер. Ми з Веронічкою вже видужали і поїхали сьогодні до логопеда, з'їздили. Все там той, коли вона пропускає хоч одне заняття, вона знов гірше починає розмовляти. Це помітила вже і я, і логопед це помітила. І ми так з нею зрозуміли, що пропускати не можна. Але в нас була тут поважна причина. Я просто не хотіла, щоб вона там всіх дітей позаражала, бо це така гадость. Десь 3 дні в неї температура була, трималася, і погано було, і казала, що живіт болить. Але так, щоб дуже погано, один день було.
Ні, напевне, два. Бо вона лежала, їй нічого вона не їла взагалі, мінус кілограм у нас. Не знаю, знов. Але після того, на наступний день, десь на третій, вона як почала їсти. Каже: мама, я їсти хочу, накладай мені. <laughs> І все, почала топтати, і все. Я побачила, що вже на краще пішло. Ми купляли Новірін сироп, є такий для діток, для маленьких, там по міліграмах, по кілограмах. Коротше, скільки кілограм у дитини, стільки міліграм треба давати. Я давала 2 рази на день. Там щось написано 3-4, але я так не давала, давала 2 рази на день. Ось так. Це нам підказали друзі, ось та дівчинка, що перша захворіла. І сьогодні з'їздили до логопеда, я скупилася, але все шукаю, не можу знайти. Може, в суботу поїду на парус, базу купити для розтікання гель-лаків. Все її шукаю. Я купила срібну краску, таку срібну металік, і купила ще молочну базу. Не знаю, як вона буде працювати. Я взагалі питала молочний колір, хоч ну просто звичайний нормальний колір, щоб він тримався. Бо в мене один білдер-гель, він такий м'якенький, не дуже твердий, і одна база молочна. А от просто, щоб колір був молочний, в мене такого немає. Ось це я хотіла. Так, сьогодні ми раніше трішки закінчили. Боже, як важко працювати. Вчора я прямо не можу. Ми закінчили і не пізно додому приїхали. Там он у теніс грають, бачите, бігає дядько. Коротше, дуже-дуже погано було вчора. Чи магнітні бурі, чи тиск. Взагалі мій син сьогодні встав, в нього кров з носа зранку була. І хлопець з нами теж працює, теж ні з того, ні з чого пішла кров з носа. А я взагалі ніяка, лажу там, як черепаха, не можу. Ну, як починаєш щось робити, ти робиш, але це от тиски, я не знаю, тиски, магнітні бурі, що це таке? Треба вже міряти вже <laughs> вік. <laughs> Треба міряти тиски. Так, а ось цей блиск, це той, що я вам колись показувала з Аврори, що в мене був один, закінчився, я купила ще два. І в мене вже другий закінчився, я вже третій відкрила. Офігенний, просто я ще хочу спробувати зайти у Єву, спробувати такий є теж рожевий від Ламель. Ще теж такий хочу спробувати маселко ось це. Що дає маселко, що дає колір, оце мені подобається дуже. Так що так нічим не хочу мазатися, тільки ним. Не можу себе заставити нічим користуватися, тільки ним. Він мені дуже подобається. Так, і що ще вам розповісти? Може, буду у неділю переробляти манікюр, може, щось засніму. Не знаю, та хотіла дуже цю базу для розтікання, подивитися, як воно буде розтікатися. А може, в суботу куплю і тоді вам зніму манікюр. Бо і я заодно покажу ж цю срібну, і, ну, звичайно, це молочна база і срібну металік. Я її навіть не відкривала, просто поставила і все, бо немає часу. Ми все приїжджаємо додому і це їсти, готувати, готувати. Кожен день готуєш їсти, все береш з собою, бо нас же троє, ми втрьох їздимо, я, чоловік і Веронічка, ну, наша сім'я.
Тьомчика ми тільки один раз брали, і мені не сподобалось. Ми його брали у п'ятницю, коли їхали на день народження до друга, до кума. <laughs> Ось, мені не сподобалось. Він не знає, чим себе зайняти, інтернету немає, я роздала, то треба мені біля них ложити телефон, вони все ходять, там ходять, потім почали сваритися. Ну, коротше, не сподобалось мені. Та і краще йому краще, він вдома може поспати, бо ми Веронічку зранку будемо, вона така сонна, вона кожен день каже: "Я не хочу їхати, лишити мене вдома, лишіть мене в хаті, я хоч посплю", а я ж не можу її лишити, бо вона ще дуже маленька, що я буду переживати за нею. Ну, так. Так що так, ось такі у нас справи. А зараз прийшли в парк погуляти, хоч один раз на тиждень. Я дивлюсь, що не дуже було людей, але вже повиходили трошки діти. Ось отак майданчик. Бачу, що трошки, напевне, люди вже і до школи готуються. До речі, напишіть, будь ласка, як пройшло ваше літо. Літо вже закінчується, дуже-дуже сумно, але реально дуже-дуже задовбала ця жара, бо у нас жара. О, муха велика прилетіла така здоровензна. Ось така. Бо вона жара знов почалася. Ми працюємо, там приміщення прохолодне, але як виходиш на вулицю, то дуже-дуже спекотно знов. І оця машина, вона постоїть на сонці, сідаєш, потім як рак варений в неї їдеш, як помідор той. Так що так, такі у нас справи. Усім гарного дня. А, ні, напишіть мені, будь ласка, як пройшло ваше літо. Дуже-дуже мені цікаво, як ви його провели. Бо, як показала практика, нікуди ми так і не з'їздили. Кудись я хотіла чи за Одесу кудись поїхати, туди ближче до Молдови. Там є якісь два чи три таких селища прямо на морі є. Я дивилась по карті, а потім якийсь заповідник там в них. І ось туди кудись хотіла, але я, коротше, сама не поїду з дітьми. Так що так. Напишіть, як пройшло ваше літо. <laughs> Дуже-дуже сумно, що воно пройшло. І як ви готуєтесь до школи, теж напишіть. <laughs> А ось тепер точно всім гарного дня.